Ти де? Почула Валя в слухавці голос чоловіка. Скільки можна чекати? Вже біжу, коханий, тільки на хвилинку до Марічки забігала, давно не бачилися. Валя швидко попрощалася з подругою і прямо побігла додому. Павло повернувся з роботи раніше. Бігти було недовго, подруга жила поруч, всього лише два будинки від неї. Увійшовши в будинок, Валя постаралася заспокоїтися, взяла себе в руки і з усмішкою зайшла на кухню. Вона налила чоловікові гарячого борщику у велику тарілку, дістала сметану з холодильника. Їж, коханий, ти щось рано сьогодні. Щось на роботі? З цікавостю запитувала Валя. У відрядження мене відправляють, і то терміново. Прийшов, а тебе немає вдома, відповів Павло. Чоловік ненагодований, а вона по подружках бігає. Валя тільки кивала головою, винувато посміхалася і все бігала навколо чоловіка, то пропонуючи добавки, то хліба, то чаю. Павло їв мовчки. Валя стояла біля стіни і дивилася, як їсть чоловік. У її пам'яті з'явилася картина дитинства. Так стояла біля грубки її мати і дивилася, як їсть її чоловік. Завжди готова догодити, часто терпіла образи батька і ніколи йому не суперечила. Валя переймала таку поведінку мами. Звідки їй тоді, в 6 років, було розуміти, що така її поведінка була неправильна? Батько часто сварився, але мама нічого не казала йому і не суперечила. Коли Валі виповнилося 13 років, вона вперше поставила запитання мамі. Матусю, а чому ти вислуховуєш від тата оце все? Так не повинно бути, коли я вийду заміж, впевнено говорила Валя. Дай Бог, Валечко, поживемо, побачимо, говорила мама і йшла в іншу кімнату і тихо плакала. Валя познайомилася з Павлом у 23 роки. Вона підробляла екскурсоводом, а Павло був у її групі. Він звернув увагу на гарненьку дівчину з волоссям кольору пшениці і блакитними, як озеро, очима. Після екскурсії він підійшов до Валі із запитанням: «А ви індивідуальні екскурсії проводите? Покажете мені нетуристичний Львів?» Увечері Павло запросив на знак подяки Валю в кафе. На його подив, вона погодилася. Він був уважним і дбайливим. Через 3 дні він повертався додому. Валя проводжала його на поїзд, почалося довге листування і дзвінки, і тільки через півроку Павло знову зміг приїхати у Львів.
Зустріч була радісною. Валя відчувала, що Павло їй дуже подобається. Він не такий, як її батько. Він ніжний і дбайливий. Цілі 2 тижні вони були разом. Вона взяла відпустку, з радістю погодилася поїхати з Павлом у Київ. 10 днів пролетіли як один день. Потім Валя познайомила Павла з батьками. Мама розуміла, що доньці пора вже заміж, а Павло на вигляд надійний і порядний чоловік. Павло поїхав цього разу сам, обіцяв батькам Валі повернутися через 3 місяці. І знову листування, знову дзвінки. Він прилетів зненацька, перед Новим роком. Більше чекати не можу, Валю. Виходь за мене заміж. І поїхали зі мною у Київ. Там у мене будинок, батьки про тебе вже давно знають і приймуть тебе з радістю. Валі були так приємні ці слова, її не збентежило, що вона майже його не знає, хоча вони переписуються рік, який він чоловік у побуті. Вона знала його тільки зі слів. Вона все ж таки погодилася на вмовляння Павла, розрахувалася з роботи, і вони поїхали разом у Київ. Будинок був великий, за 20 кілометрів від міста, було й господарство теж чимале. Їй, яка виросла в місті, було важко звикати до нового способу життя. Про роботу вона вже не думала, стала Валя домогосподаркою. Вийшло так, що її життя поступово почало перетворюватися на життя «прийди, подай, прийми». Вона ще всередині чинила опір. Завела подругу. Маму засмучувати своїми скаргами вона не хотіла. Все більше і більше вона розуміла, що Павло не той, що був до заміжжя. Він поступово ставав владним, він не терпів заперечень. Павло збирав валізу. Через годину за ним приїде машина. «Коли повернешся, Павлику?» – несміливо запитала Валя. «Через тиждень. То й не сумуй тут». Він підійшов до дружини, обійняв її. «Будь розумницею». Наступного ранку вона пішла в ЗАГС, подала заяву на розлучення і поїхала до мами. Більше такого життя з чоловіком вона терпіти не хотіла. Ось таке рішення ухвалила Валя. А що думаєте ви? Чи правильно вчинила Валя?